Історичний момент для української медицини. Івано-Франківський медичний університет спільно із столичним університетом імені Богомольця запустили інтенсивну програму спеціалізованої підготовки терапевтів мови і мовлення.
Ми відкриваємо те, що потребує сьогодні час. Потребує медицина, потребують наші пацієнти, потребують студенти. Кожен заклад освіти, кожен університет зараз повинен допомагати своїй державі ставати сильнішою. І, звичайно, це не тільки мова про те, щоб додати можливість людині отримати зайвий диплом, який скористається ним чи не скористається. Є зараз професії, які вкрай необхідні для нашої держави. Справді, професія терапії мови і мовлення, чи це спеціалізація, яка є закладена у фізичну реабілітацію і реабілітацію в цілому, про неї мало хто знав, мало хто чув, мало хто говорив, але вона зараз вкрай необхідна. Я як лікар це знаю по своїх пацієнтах, які достатньо часто в силу різних обставин втрачають мову, втрачають можливість спілкуватися з рідними, втрачають можливість бути потрібними цьому життю. І тому навчити людей знову розмовляти, знову жити, знову творити, знову любити – це наша вкрай необхідна функція.
Унікальна програма триватиме майже півроку. Акцент ставитимуть на самонавчанні та клінічній практиці. Особливість курсу – залучення висококваліфікованих експертів з Австралії, США, Великобританії, Швейцарії та Бельгії. Міжнародні фахівці мають науковий ступінь та великий практичний досвід.
Коли ми з вами спілкуємося, ми ніколи не задумуємося над словами, які ми використовуємо у нашому спілкуванні. Коли ви берете ручку і олівець, ви просто кажете: дай мені ручку, дай мені олівець, або ось це ручка, це олівець. А в людини, коли в неї є травма або ураження певних зон головного мозку, вона може мати труднощі вибрати, сказати, чи це ручка, чи це олівець. Вона може сказати неправильне слово. Іноді вона може дивитися на предмет і казати: я знаю, що це, але я не можу сказати. Люди часто кажуть, що це проблеми з пам'яттю, але це не проблеми з пам'яттю. Людина не забула слів, а вона просто, її механізм мозку, який знаходить ці слова, він не функціонує так, як має функціонувати, і вона не може знайти слово. І терапевт мови і мовлення – це той фахівець, який допомагає людині користуватися її мовою і комунікувати.
Пройти навчальний курс можуть логопеди з вищою освітою та досвідом роботи в медзакладах, які успішно складуть вступне випробування. У перспективі вищі навчальні заклади планують відкрити магістерські програми для підготовки терапевтів мови і мовлення. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.